На території замку Виговського,
Що ти зараз починаєш?
на спортивній площадці, ближче до самої ріки, Ананійовичу Бог подарував відкриття ливарні.
Ну.
Що це є підказкою першою, що це є ознака міста. Тому що ливарня — це ремісники. А ремісники завжди коло них є торгівля. Якщо є ремісники і є торгівці в місті, то це є.
Мелех, я тобі що скажу.
Ну.
Термін «руда» означає, що тут було металеве виробництво.
Ні, я просто кажу, що він каже, що тому, згідно того відкриття, він каже, це є поселення, місто, яке має.
Місто ти...
Ну, пізніше, ну, але мова йде про ремісники.
А сама руда то є руда.
Ремісники.
Руда є виробництво металу.
Добре, ми говоримо, що населений пункт ось цей має 2100 років.
Поселення. Поселення.
Ну, аж так точно не можемо сказати.
Вже тут було.
Аж так точно не скажемо.
100 років.
На початку, Чуєте?
А 105 може?
Ні, ну ми говоримо про якість.
Перше століття нашої ери, липицька культура.
Оце правильно, оце правильно, оце правильно.
Ну, перше століття
А не 2105 рік.
Липицька, це є липицька культура.
Ну, чекайте, ні, ми кажемо, нині який є?
А липицька культура який час?
21, 2100. Віднімаємо
Ні, ну можна так говорити. Ну це той варіант такий журналістський.
Які журналісти? Це є методика. Ні, це не є журналістика.
Ні, ну це арифметика.
А от тепер, Василь, покажи карту, де є синагога і де є костел.
Ні, ну то костел і синагога, то відомо, правильно?
Василь, нікому не покажу.
Чому не